Цього року капуста вродила чудово, своя, домашня, соковита. І саме з неї я готую свій улюблений осінній салат – мариновану капусту з болгарським перцем. Це справжня знахідка для тих, хто цінує натуральний смак і швидкість приготування. Цьому рецепту вже понад тридцять років, і він мене ще жодного разу не підводив. Я зазвичай роблю половину порції, але залишаю рецепт на п'ять кілограмів капусти, як записано в моєму старому зошиті. Шаткую капусту, натираю моркву на терці, болгарський перець нарізаю соломкою, а цибулю півкільцями. Додаю сіль, цукор, оцет і олію. Обережно перемішую, не мну, щоб капуста залишилась хрусткою. Залишаю на півгодини, щоб овочі пустили сік. Розкладаю по контейнерах або можна в банку, доливаю соком і ставлю в холодильник. Зберігається така капуста довго, але з'їдається набагато швидше. Соковита, ароматна, злегка пікантна.